Понеділок, шістнадцяте червня. Нас чекають часи скорботи. Після цього я побачив чотирьох ангелів, які стояли на чотирьох кутах землі, і вони тримали чотири вітри землі, щоб не дув вітер ні на землю, ні на море, ні на жодне дерево. Об'явлення сім один. Чотири могутніх ангели все ще стримують вітри землі. Ще не настав час для страшного руйнування. Вітри зіштовхуватимуть народи в смертельній сутичці, але ангели стримують чотири вітри, не даючи змоги сатані з повною люттю виявити свою жахливу силу доти, доки чола Божих рабів не будуть відмічені Божою печаткою. Ознаки часу свідчать про те, що Божі суди готові прийти і що Господній день наближається. Газети щодня публікують матеріали про майбутній великий конфлікт. Часто чути про зухвалі пограбування, масові страйки, жахливі вбивства. Люди, одержимі бісами, позбавляють життя чоловіків, жінок і дітей. Усе свідчить про близький прихід Господа. Божий Дух уже поступово перестає стримувати світ. Урагани, бурі, катаклізми, стихійні лиха на морі і на суші зі швидкою послідовністю змінюють одне одного. Ознаки, які щоразу збільшуються і свідчать про близький прихід Господа, пояснюються чим завгодно, тільки не справжньою причиною. Ми стоїмо на порозі часу, коли жодний бальзам не зможе вилікувати смуток світу. Перед останнім великим руйнуванням, яке незабаром прийде, пишні пам'ятники людської величі будуть перетворені на порох. Божа помста торкнеться тих, хто, маючи велике світло, продовжував жити в гріхах. Споруджуються коштовні будівлі, які за всіма показниками не можуть згоріти. Але як Содом загинув у вогні Божого гніву, так і ці величні споруди перетворяться на попіл. Я бачила, як коштовні кораблі боролися з могутнім океаном, намагаючись чинити опір величезній люті хвиль. Вони тонули у водній стихії разом з людьми й усіма скарбами на борту. Однак серед загального сум'яття і паніки у світі має ще здійснюватися робота для Бога.